Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню драму боротьби за титул, яка може кардинально змінити розклад сил до кінця сезону. З Максом Ферстаппеном знову в грі, керівник Red Bull Лоран Мекіє розкрив шокуючу інформацію. Команда має ще більше оновлень до кінця сезону. Ми зробили крок вперед і знаємо, що в нас ще є більше попереду. Хороші речі, заявив французький бос. Попри те, що відставання від Ландо Norris становить 41 очко, а від Оскара Піастрі 63 очки, останні гонки чотириразового чемпіона та провали mclaren повернули нідерландця в боротьбу за титул. Red Bull продовжує розвивати RB21, жертвуючи ресурсами для проекту 2026 року. Щоб зрозуміти масштаб цієї стратегічної гамби Red Bull, варто детально проаналізувати поточну ситуацію в чемпіонаті та мотиви, які змушують австрійську команду продовжувати інвестувати в поточний автомобіль замість зосередження на революційних змінах 2026 року. Попри значну перевагу пілотів mclaren над Максом Ферстаппеном, останні гонки кардинально змінили динаміку боротьби за титул. Останні виступи чотириразового чемпіона світу в поєднанні з результатами, нижчими за очікування від mclaren, змусили весь паддок переглянути свої прогнози щодо результату сезону 2025 року. Ферстаппен знову постає як серйозний претендент на п'ятий титул поспіль, що змушує Red Bull переглядати свою стратегію розвитку. Різниця Ферстаппена з Norris після Гран-прі Сінгапуру становить 41 очко, тоді як відставання від Піастрі досягає 63 очок. Хоча ці цифри все ще виглядають внушливо, перевага дуету mclaren була значно більшою кілька гонок тому і продовжує зменшуватися з кожним етапом, що додає оптимізму в табір Red Bull. Лоран Мекіє, керівник команди Red Bull, підкреслив важливість оновлень, які були впроваджені в останніх гонках, і розкрив, що команда має ще більше покращень до кінця сезону. Ми зробили крок вперед і знаємо, що в нас ще є більше попереду. Хороші речі, заявив французький фахівець, натякаючи на подальші технічні покращення RB21. Це заявлення особливо інтригуюче в контексті того, що більшість команд уже переключили свою увагу на розробку автомобілів для нового технічного регламенту 2026 року. Red Bull, схоже, вибрала іншу стратегію, продовжуючи інвестувати в поточний проект навіть за рахунок ресурсів для майбутнього. Мекіє також пояснив логіку рішення команди продовжувати розвиток поточного автомобіля. Звичайно, з точки зору Red Bull, навіть не дивлячись на інших хлопців навколо, я думаю, що це було правильно. Дуже важливо, щоб Ми могли зрозуміти, чи має проект більше продуктивності, пояснив він стратегічне мислення команди. Французький керівник підкреслив явні важливість глибокого розуміння поточних технічних рішень для майбутнього успіху. Важливо, щоб ми дійшли до суті питання, тому що ми будемо судити та розробляти проект наступного року з тими ж інструментами та з тією ж методологією, навіть якщо регламенти будуть зовсім іншими, додав Мекіє. А ця філософія розкриває глибше розуміння Red Bull щодо технічного розвитку. Команда вірить, що знання та досвід, отримані від максимізації потенціалу поточного автомобіля, будуть критично важливими для успіху з новими правилами, навіть якщо самі регламенти кардинально зміняться. За словами Мекія, це стратегічний вибір, зроблений в закулісній роботі Red Bull. Команда свідомо приймає ризики, пов'язані з меншими інвестиціями в проект 2026 року, віддаючи перевагу максимізації поточних можливостей та глибшому розумінню технічних принципів. Звичайно, це має вартість, без сумніву, для проекту 2026 року, визнав французький керівник, відкрито говорячи про компроміси, які доводиться робити команді. Проте він підкреслив, що Red Bull вважає цю жертву виправданою в довгостроковій перспективі. Але ми думаємо, що це правильний обмін для нас, не судячи про те, що роблять інші, додав Мекіє, демонструючи впевненість команди у власній стратегії незалежно від дій конкурентів. Ця позиція показує зрілість та незалежність мислення керівництва Red Bull. Стратегічні наслідки цього рішення можуть бути далекосяжними. Якщо Red Bull зможе закрити прогалину з mclaren та повернути Ферстаппена в боротьбу за титул, це виправдає ризик зменшення ресурсів для 2026 року. Проте, якщо стратегія не спрацює, команда може опинитися в невигідному становищі для нової ери правил. Технічний аспект цих майбутніх оновлень також інтригує. Red Bull має репутацію команди з найкращими аеродинамістами та інженерами в паддоку, і їхня здатність знаходити додатковий потенціал навіть в зрілому проєкті RB21 може стати ключовим фактором у боротьбі за титул. Психологічний вплив на конкурентів також не можна недооцінювати. Знання того, що Red Bull продовжує розвивати свій автомобіль, тоді як інші команди вже зосередилися на майбутньому, може створити додатковий тиск на mclaren та інших претендентів на титул. Фінансові аспекти цього рішення теж значні. Кожна година роботи в аеродинамічній трубі, кожна нова деталь та кожен тест коштують грошей, які могли б бути інвестовані в проект 2026 року. Red Bull, схоже, готова платити цю ціну за шанс на п'ятий титул поспіль для Ферстаппена. Реакція mclaren на ці новини також буде цікавою для спостереження. Британська команда може бути змушена переглянути власну стратегію та вирішити, чи варто їм також продовжувати розвиток поточного автомобіля, чи зосередитися на майбутньому. Календар решти сезону також відіграє важливу роль. Залишилися етапи, які історично підходили Red Bull та Ферстаппену, і нові оновлення можуть максимізувати переваги команди на цих трасах. Кожне очко може стати критично важливим у кінцевому підрахунку. Тиск на Ферстаппена також зростає. Нідерландський пілот знає, що команда жертвує майбутніми ресурсами заради його поточних шансів на титул, що може створити додаткову мотивацію, але також і відповідальність за виправдання цих інвестицій. Технічна еволюція RB21 протягом сезону також вражає. Автомобіль, який на початку року здавався слабшим за mclaren, поступово наближається до рівня конкурентів завдяки постійним покращенням та оптимізаціям від інженерів команди. Роль Серхіо Переса в цій стратегії теж важлива. Мексиканський пілот має допомагати команді в чемпіонаті конструкторів, і його результати можуть вплинути на загальну ефективність стратегії Red Bull у поточному сезоні. Історичні прецеденти показують, що команди-чемпіони часто готові ризикувати майбутнім заради поточного успіху. Ferrari в епоху Шумахера, mclaren в кінці 80-х та сама Red Bull в ранні роки Ферстаппена демонстрували подібну готовність до ризику. Довгострокові наслідки для Red Bull також цікаві. Якщо команда зможе здобути титул 2025 року завдяки цій стратегії, це підвищить моральний дух та впевненість для роботи над проектом 2026 року. Проте невдача може мати протилежний ефект. Конкурентна динаміка в паддоку також може змінитися. Інші команди можуть переглянути власні стратегії, побачивши готовність Red Bull жертвувати майбутнім заради поточного. Це може призвести до більш агресивного розвитку в решті сезону. Медійна увага до цієї стратегії також зростає. Кожне оновлення Red Bull тепер буде ретельно аналізуватися на предмет його впливу на чемпіонство та майбутні перспективи команди. Фанати Ферстаппена безсумнівно підтримують цю стратегію, бачачи в ній шанс на ще один титул для свого героя. Проте більш широка аудиторія може мати змішані почуття щодо жертвування майбутнім заради поточного успіху. Інженерна команда Red Bull також перебуває під величезним тиском. Їм потрібно знайти додатковий потенціал в автомобілі, який вже розвивається 2 роки, що є надзвичайно складним технічним завданням навіть для найкращих фахівців. Що ви думаєте про ризиковану стратегію Red Bull продовжувати розвиток RB21 за рахунок ресурсів для 2026 року? Чи зможе Макс Ферстаппен використати ці нові оновлення для повернення в боротьбу за титул, чи це занадто пізно для подолання переваги mclaren? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найдраматичніші повороти та найризикованіші стратегії зі світу найшвидшого спорту планети.